Вітаю на каналі InAgri, вітаю всіх, хто дивиться дане відео. Відео е, сьогоднішнє присвячено темі е, складання рекомендацій по фосфору, що робити тоді, коли рівень забезпеченості фосфором в ґрунті дуже низький і у вас немає можливості дати всю ем, норму добрива по потребі разом з посівом. Які є варіанти і чи взагалі варто давати всю норму при посіві, е, закривати, так би мовити, е, потребу по виносу е, фосфора, незалежно від того, яка це культура. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до розгляду, я хотів би ознайомити вас з інформацією по, по тому, як відбувається блокування і які сполуки у нас утворюються, для того, щоб ви зрозуміли, як ми можемо цю інформацію використати для формування правильної стратегії і дуже ефективної стратегії, принаймні по грошах точно, для, в нашому випадку. Отже, коли ми використовуємо з вами добрива, чи суперфосфатну групу, чи амоній зв'язаний фосфором, у нас є сполуки, ось ці вони, які є швидко доступними і розчинними у воді. З плином часу, залежно від кислотності на вашому полі, залежно від концентрації елементів, таких як залізо, алюміній та кальцій, у вас буде відбуватися поступове блокування. Найшвидше заблокується фосфатом заліза і найбільша частина, потім повільніша фіксація буде відбуватися алюмінієм, і те, що не добуває алюміній або залізо, вже блокується кальцієм. Так от, чим швид, чим швид, швидше розчинніше добриво у воді, тим швидше воно блокується, тому що дифузія примушує фосфор розповсюджуватися в ґрунті, він собі знаходить, як би так би мовити, пригоди на причинне місце і блокується відтак. Тобто, коли ми говоримо на, про лужні ґрунти з перевагою кальцію, то у нас розчинний фосфор у воді заблокується кальцієм і утворить таку сполуку, як дикальцій фосфат, і це відбудеться відносно швидко, тобто, скажімо так, для, для порівняння дуже швидко. З плином часу дикальцій фосфат доблокується ще і перейде в сполуку, яка називає, створить сполуку, яка називається трикальцій-фосфат. Але оцей перехід між, між дикальцієм фосфатом в трикальцій-фосфат буде набагато повільніший, ніж перехід монокальція в дикальцій. Тобто, чим складніше сполука, тим більше часу ем, потрібно для формування цієї сполуки. Тобто і зв'язування, вже, так би мовити, деградації відбувається повільніше. Оцей перехід монокальція в дикальцій буде відбуватися відносно швидко. З дикальція в трикальцій цей, ця сполу, цей процес займе ще більше часу. І от перехід фосфоритного борошна в гідроксилапатит буде відбуватися ще повільніше. І чим складніше стає сполука, отак от згори донизу, тим у нас доступність фосфора падає. Але ми пам'ятаємо, що незалежно від того, яка це сполука, у нас завжди фосфор по В ґрунті рухається і в одну, і в іншу сторону, тобто із менш доступного в більш доступну сторону, із менш доступної в більш доступну сторону. І навпаки, за рахунок виділень кореневої системи. Тобто ми зараз саме цей факт і використаємо для формування якісної, ефективної, агрономічно виправданої і економічно виправданої стратегії живлення. Отже, розглянемо тепер на прикладі. Якщо ми маємо з вами ґрунт, який містить, наприклад, має концентрацію п'ять міліграмів фосфору, п'ять пі пі ем, це дуже низький рівень, то з об'ємною щільністю один і три грами на сантиметр кубічний ці п'ять міліграмів на кілограм стають у нас дев'ятнадцять кілограмів фосфору іона на гектар. Або, якщо ми переведемо його в пентаоксид, сорок п'ять, тобто дев'ятнадцять помножили на два і три, і у нас вийшло сорок п'ять кілограмів пе два о п'ять на гектар. Чому на пе два о п'ять? Тому що в добрива у вас продаються, на, фосфор продається як в перерахунку на пе два о п'ять. Тобто маємо сорок п'ять кілограмів. Ми хочемо з вами виростити пшениці, яка потребує на одну тонну одинадцять кілограмів пе два о п'ять по виносу. Ем... Отже, потреба наша складає вісімдесят вісім кілограмів пе два о п'ять на гектар. Виходячи з того, що ми маємо сорок п'ять кілограмів, у нас дефіцит складає приблизно сорок один. Ні, не сорок один, а сорок, сорок три кілограми. Ну, це вже не важливо, але суть така. сорок три кілограми у нас є дефіцит. Що ми можемо зробити? Ми розуміємо, що багато фосфорного добрива давати в рядок при посіві не варто, тому що, як з попередніх відео ви вже могли зрозуміти, чим більше фосфорних добрив ви будете вносити при посіві, чим вища їхня буде концентрація, тим більша частина цього фосфорного добрива буде заблокована. Тобто пшениця її побачить аж пізніше, або може взагалі не побачити. Ну, тобто, якби це не дуже ефективне використання. По суті, це і є якби марнотратство, перевитрата, ем, неправильна норма, по суті. Тобто так робити не бажано. Ви будете, можете себе тішити тим, що от я вніс там триста ен пе ка, в мене все класно отримав, ну, все вийшло, але хто знає, що то було. Швидше за все, що не фосфор, може, може азот, може калій в випадку ен пе ка. Тому треба закривати потребу по потребі. Отже, ми закриваємо стартову потребу пшениці, тому що рівень фосфору дуже-дуже низький, кладемо сто ен пе ка. Як внести решту, там двадцять п'ять чи скільки б там кілограмів не було? Що для цього треба вибрати? І ось тут ми повертаємося знову до нашої інформації, яку ми вже освоїли. Ми можемо е, вибрати якесь інше джерело для внесення цих двадцяти п'яти кілограмів у вигляді, е, наприклад, дикальцій фосфату, уже, так би мовити, заблокованого фосфора, який може відносно легко стати знову монокальцій-фосфатом під дією виділень кореневої системи, під дією біологічної активності, або трикальцій-фосфат, фосфоритне борошно, яке також і вплине, як і дикальцій-фосфат, на рівень ґрунту, тобто він підвищить загальний вміст фосфору в ґрунті, і за рахунок того, що рослинка буде постійно працювати, вона у нас пшеничка знаходитиметься на полі, ну, мінімум двісті двадцять днів, вона зможе цей фосфор потім із повільно доступного, менш доступного зробити його швидко доступним, і він потрапить в ґрунтовий розчин, і все. Тобто у нас немає перевитрати коштів на дорогі стартові добрива, чи це ен пе ка, чи це мономоніфосфат, чи це е, потрійний суперфосфат. Ми замінюємо цю частину, замінюємо добривами, які вже фактично заблоковані, тобто їм не страшно наступне блокування. От в чому якби суть. І тому це виглядатиме приблизно так. Як внести решту дефіциту? Ми можемо з осені внести дешевше джерело фосфору, ніж ен пе ка, тобто або дикальцій-фосфат, або фосфоритне борошно. Бажано, якщо ви вносите фосфоритне борошно, ну, через непрогнозовану, непрогнозовану роботу будь-чого з того, що ми вносимо в ґрунт, можна внести більшу норму, це все одно вийде дешевше, ніж ви це будете закривати ен пе ка, тобто вже, скажімо так, під заблокованими добривами. Або ви можете навесні, мені оцей варіант перший подобається більше, або вже навесні, наприклад, якщо ви розумієте, що у вас дефіцит фосфору, і ви точно розумієте, що ви там, там свої там сім-вісім тонн, на які розраховуєте, отримаєте, то можна зробити навіть підживлення або ен пе ка, ну, я написав, що це так собі варіант, але може бути, або, наприклад, сульфоамофос. Е, і даєте вже якби конкретно те, що ви вважаєте за потрібне, якщо у вас там гарантовано ці вісім тонн ви отримаєте. Варіант другий в цілому мені не дуже подобається, тому що він має в собі дуже, дуже багато але, але навіть от сульфоамофос при підживленні пшениці навесні працює дуже класно. Якщо ви дивилися попереднє відео, то розумієте, що фосфор навіть поверхнево внесений працювати буде. Ось так, тому ви тепер знаєте, в який спосіб вам варто підходити для економічної, для агрономічної ефективності, для роботи з фосфорними добривами, як можна маніпулювати, по суті, знаннями по швидкодоступному фосфору і не дуже швидкодоступному фосфору, що від нього відмовлятися, наприклад, від дикальцій-фосфату чи трикальцій-фосфату не варто. Це прекрасне джерело поповнення фосфорного пулу в вашому ґрунті, який так чи інакше з плином часу все одно буде потрапити до вас в ґрунтовий розчин. Тобто необхідно, це відбувається за рахунок ефекту насичення ґрунту до певної, до певної межі, до тих пір, поки ґрунт сам себе фактично не збалансує. Дякую за перегляд, бажаю всім гарних врожаїв, мирного неба і далі обов'язково буде.